Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3505 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 936 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 35, 25, 13, 45, 29. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8437 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 63, 21, 41, 24, 12, 64, 30, 7, 72, 61, 43, 40, 56, 67, 35, 31, 49, 38, 17, 37. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7290 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
2, 1, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 1, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!